Запізнюється, теж встигла нас побачити. Друзі, я вітаю вас всіх на відкритті 10-ї ювілейної Всеукраїнської олімпіади з філософії. Це дуже особлива подія. Мені надзвичайно прикро, що вона відбувається онлайн і за таких складних умов, але я вам дуже вдячна за те, що ви обрали бути сьогодні тут. Обирати філософію – це завжди трошки складно, а іноді не трошки, і це завжди зусилля над собою. Тому сьогодні я б хотіла надати слово людині, яка робить над собою зусилля уже 10 років, яка від першої олімпіади в Національному центрі причетна до її організації. Мені надзвичайно приємно представляти сьогодні її в такій вагомій адміністративній ролі, як виконуючу обов'язків заступника з навчальної роботи Національного центру Мала академія наук Наталію Легко. Наталю, прошу, тобі слово.
Доброго дня, шановні учасники. Мене чути? Угу. Окей. Добре, я рада вітати вас. Ну, стандартно, я рада вітати вас всіх тут, дистанційно, в Zoom, що є традиційним для останніх декількох років, але це дійсно надзвичайно приємно. Перед початком самого відкриття цьогорічного я сиділа і згадувала, як це було дуже давно, в далекому, далекому, далекому році. І я пам'ятаю те, що тоді складно було зрозуміти, що ми робимо, для чого ми робимо. І тоді це було для учні міста Києва і Київської області. Зараз ми з Любов'ю перевірили перед початком заходу 22 регіони. Порівняти зі столицею в перший рік і 22 регіони, яка величезна залученість, яка цікавість до цього напряму, до цієї форми роботи, до цієї сфери. Ми всі долучені до організації Олімпіади тією чи іншою мірою маємо десь приставку філософ в своїх регаліях. Хтось практикує філософію, хтось практикував філософію, хтось є тим, хто є майбутнім філософії. І, зокрема, я думаю, що, можливо, і серед вас є оте от майбутнє філософії. І Проводити ювілейну олімпіаду навіть в таких складних і не зовсім святкових умовах, це все одно приємно. І це приємно, що з року в рік, незважаючи на і освітні втрати, про яке говорить міністерство, незважаючи на пандемію, незважаючи на повномасштабне вторгнення, з кожним роком у нас і збільшується кількість учасників, які прагнуть долучитися до цього заходу. І, що приємніше, збільшується наша спільнота, спільнота тих, хто якимось чином долучений до цього свята філософії. Першопочатково ми планували як 10 років тому, так і 5 років тому, що проведення Олімпіади з філософії буде присвячено Міжнародному дню філософії. Це у нас третій четвер листопада, правильно? Але, ну, хто ми такі, щоб відмовляти собі проводити велике філософське свято, коли ми бажаємо його святкувати. І тому зараз ми з вами тут. Я хочу побажати вам хороших декількох днів, насичених, натхненних. Це в першу чергу, в другу чергу, але, мабуть, з точки зору змагальної воно вам <laughs> видасться і важливішим комусь. Я бажаю вам завтра натхнення і легкості в написанні вашого есе. Пам'ятайте про те, що ви тут, щоб долучитися до певної спільноти для того, щоб здобути новий досвід і для того, щоб показати себе. Показати себе – це означає писати від себе, писати, демонструючи свої знання і своє вміння викладати думки, структурувати їх і висновувати щось, що є щиро вашим, враховуючи, звісно, цитату, яку ви оберете. Я ще раз вітаю нас всіх з початком Всеукраїнської олімпіади для школярів 2023 року і бажаю натхнення всім і сил, і спокійних цих вихідних. Нехай все буде максимально нетривожно. Дякую.
Дякую дуже, Наталю. Дуже спокійно, натхненно, і мені захотілося вже відпочити. <laughs> Так гарно бажала, щоб все було добре на вихідних.
І мені дуже зрезонували слова Наталі про практикуючих філософів і про лішення, про ті випробування, які на нашому шляху. І я бачу, що до нас приєдналися дві людини, які якраз в процесі випробувань, тому що так співпало, що Олімпіада з філософії слідує відразу за конкурсом есе імені Сергія Кемського. І двоє членкинь журі, Анна Чумак і Марія Назаренко, в розпалі завершення конкурсу есе імені Сергія Кемського. Я дуже вдячна, що ви знайшли час приєднатися до відкриття. І якщо ви маєте сили, <laughs> то, будь ласка, я прошу Анну, прошу до слова.
Дякую, Любове, тобі, дякую всім учасникам, які сьогодні знайшли свою можливість і натхнення, і бажання писати у такі нелегкі для нас усіх з вами часи. Ну, я приєднуюся, власне, до всіх тих привітань щодо ювілейності цієї великої події для всіх молодих філософів, для всіх молодих початківців, які пов'язали свій життєвий шлях і пов'яжуть, можливо, ще в майбутньому з цією дуже цікавою цариною. Ну, що мені хочеться сказати, це те, що ми, як члени журі, у межах своєї компетенції, звичайно, будемо співпереживати за всіх вас, хто буде писати завтра свої роботи. Я бажаю вам, звісно, натхнення. Сподіваюся, що ви прийшли на цю олімпіаду, власне, маючи це натхнення, маючи сили і маючи бажання пізнавати нове, постійно нове. Ну, я бажаю, щоб завтра все було тихо, спокійно для вас і, звісно, отримати насолоду від самого процесу писання роботи, тому що це теж дуже важливо і це, власне, впливає на якість ваших робіт. Тому всім бажаю успіхів, до перемоги комусь як досвід, звісно, прийняття участі в Олімпіаді. Тому, друзі, бажаю вам успіхів. Нехай щастить.
Дякую дуже, Аню. Марія, прошу.
Так, всім добрий вечір. Можливо, хтось мене вже знає, десь бачив на якихось курсах, на якихось наших зустрічах.
Що я хочу сказати насамперед про те, що я теж дуже рада, тому що це вже аж 10-та ювілейна олімпіада, і пригадую, що беру участь, мабуть, чи не з першої олімпіади, як член журі, а навіть тоді, коли я ще не працювала в Малій академії наук. Ось, що я хочу сказати насамперед, що тут є ще важливе питання вашої мотивації, що вас рухає брати участь в цій олімпіаді, що вас рухає тим, щоб писати тексти. І мені видається, що дуже важливою є любов, так, до того, що ви робите. Тому що пам'ятайте, що під жодним пресінгом ви не можете робити дуже класні речі, тому що це буде дуже нещиро. І тому хотіла би, я не знаю, чи говорили про це мої колеги, оскільки я трішки пізніше приєдналася, тому я, будь ласка, закликаю вас не користуватися будь-якими нечесними засобами для написання робіт, не намагайтесь питати у ШІ відповіді на поставлені питання і якось розкривати цитату цим способом, тому що ми це все одно відчуємо, ми це все одно дізнаємось, а ви зрадите себе при цьому, так? А зрадити себе – це одна із таких речей, яка буде вас досить довго переслідувати, і ви відмовитесь від челенджу якогось для себе, для того, щоб перевірити свої можливості, свій інтелект, так, своє якесь критичне бачення тієї чи іншої ситуації. Не переживайте через те, що якісь думки вам можуть здаватися наївними. А так може бути, коли у вас ще не дуже багато знань з якихось галузей, якихось предметів, ви ще не дуже вмієте це все об'єднувати, ви ще не дуже вмієте бачити в цьому всьому систему. Але, тим не менше, все починається з тих малих кроків, і якщо щось перед вами складне, то це треба сприймати не як щось, від чого треба відмовитись, а як певний виклик перед собою. І якби це далі вам принесе дуже хороші плоди в майбутньому, навіть якщо зараз це видається дуже складним. А у нас ще, окрім перепон внутрішніх, є, на жаль, ще і об'єктивні перешкоди. Ось, але нехай ці об'єктивні перешкоди не дає нам здорової злості для того, щоб справді робити те, що ми хочемо, те, що ми любимо, на зло всім ворогам. Так? Наше завдання робити своє. Так? Тому ось таке в мене побажання насамперед триматися своєї лінії, так, і пробувати складне потрошку, так, по маленьким-маленьким таким крокам. Дякую за увагу.
Дякую дуже, Марія. І я перепрошую, що я не представила з посадами колег і Марія, і Анна, методистки лабораторії культурної освіти і гуманітарних дисциплін. І ну, я не знаю, як для колег, для мене так точно це Олімпіада з філософії, це нагода перетнутися із іншими підрозділами, з якими ми в рамках інших заходів не так часто взаємодіємо. Тому ви можете відразу собі повісити медальку за те, що ви здружуєте МАН і допомагаєте робити крос-віддільні проекти. Бо Наталя працює в відділі організації освітнього процесу, Марія, Анна працюють в лабораторії культурної освіти, і ще один колега, кому я зараз хочу надати слово, методист відділу освітніх програм Центру інтерактивної музейної науки Віталій Щепанський. І тут якраз те, що Наталя казала про практику, я дуже хотіла втриматися до фіналу Олімпіади, але я вам проспойлерю, що у Віталія вийшов переклад праць Марсіліо Фічіно з латини, і це якраз та філософська практика, якою найкраще можна бороти ту темряву, яка наступає на нас із минулого лютого. Віталію, прошу до слова.
Та, дуже дякую взагалі за можливість долучитися і можливість почитати есе, які будуть написані, і це вже теж не перший раз, можливо, хтось і пам'ятає наші зустрічі з попередніх років, хто теж не перший раз долучається до Олімпіади. І я теж дуже радий, що стільки багато людей подає заявок, хоче пізнавати і філософію, і водночас її також практикувати, і теж практик філософії є дуже багато, один з них теж як і переклад, інший, і слухання лекції, і написання есе, тобто це все є ті моменти, які ви для себе будете за цей період, за ці вихідні, за сьогоднішній вечір використовувати максимально. І я дуже б хотів, напевно, чи хочу й побажати при можливості, щоб ви взяли максимум для себе, який буде у вас з сьогоднішнього дня, з наступних днів, І той результат, який ви отримаєте від Олімпіади для себе особисто, неважливо, тобто, чи ви переможете, чи ні, але цей досвід, він, в принципі, буде неповторний для вас. І ви з ним будете далі якось існувати, жити. І дуже добре, коли ви його будете сприймати позитивно. Тобто це буде формувати у вас як позитивне ставлення до будь-яких інших подій у вашому житті, і в тому числі і до філософії. Я сподіваюся, що ви почуєте багато цікавого, ви зможете для себе відкрити багато цікавого за ці дні і досягнете деяких своїх нових вершин, що для нас є надзвичайно приємно. Тому сьогодні в нас з вами лекція також, тому сподіваюся, що ви <laughs> залишитесь на неї. Ось, і ми вже, можливо, теж трошки там більше поспілкуємось. Дякую.
Дякую дуже, Віталій. І у нас сьогодні три лекції. Я сподіваюся, що ви добудете до кінця вечора разом з нами, що у вас ще багато сил попереду. І зараз я хочу провернути один трюк, тому що ще один член журі, Ілля Левченко, зараз на семінарі в університеті, але він дуже хотів звернутися до вас і записав вам звернення. Зараз я спробую спинити. Це ви почули всіх членів журі і Наталю Легку, яка є головою журі. Це те, що журі хотіла вам сказати, і від імені організаційного комітету і лабораторії інноваційного змісту освіти я можу вам сказати, що я надзвичайно щаслива, що попри все ми зібралися разом і це все відбувається. Тому що до останнього моменту я не вірила, що ця олімпіада вдасться. Чомусь мені здавалося, що не може такого бути, що щось станеться. І з нами присутня ще одна людина, якій я надзвичайно вдячна, яка виручила <laughs> мене, коли я не надіслала вчасно інформацію, завдяки кому в нас є Identicout, яка в мене за спиною, за спиною Марії. Я не надіслала вчасно, щоб там зробили афішку. Але все-таки у нас є супергерої у відділі івент-менеджменту, які сказали, все буде. І завдяки ним у нас все красиве є сьогодні. Алісо, якщо ти з нами, скажи нам, будь ласка, кілька слів. Ми будемо дуже раді тебе почути.
Привіт, <laughs> привіт. Я всім бажаю удачі, натхнення на Олімпіаді. Все у кожного буде ок. Люба, one love <laughs> forever, все буде у вас гарно. Всім бажаю успіху.
Дякую дуже, дякуємо і дизайнерам, і тобі, і всьому відділу івент-менеджменту, тому що коли ви є з нами, то все справді класно. Спасибі.
Разом ми сила.
Так, і на цьому всі, хто мав сказати вам привітальні слова і напучування в тому, що Олімпіада з філософії – це не так страшно, хоч може вам зараз здається, що ми вас трошки налякали. Насправді це не страшно. Я вас закликаю отримати задоволення від самого процесу, не хвилюватися. Ви не вивчите всієї філософії за одну добу чи за вечір перед написанням есе. Пам'ятайте, що есе пишуть особистості. Ви особистості, тому вам немає хвилюватися. Ваше есе вже буде дуже індивідуальним, дуже особливим. Гарненько його вичитайте і структуруйте. Це ваша програма максимум. Я на цьому оголошую Олімпіаду відкритою.